Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка сьогодні про те, хто на порозі з чим іде. Так, давайте побачимо. Тут емоційне щось таке, дуже емоційне. Дивіться, починаю з особистого життя і показані мені два образи, чоловік та жінка, але жінка щось аж два рази відвертається від цього чоловіка. Ем, ну так, знаєте, нібито й ображена, а нібито й не розуміє. Ну, от просто вона його, а він її не розуміє. Не можуть почути один одного. Навіть, навіть дивіться, як те, що їм треба почути один від одного, вони про це навіть не розмовляють. І чоловік вже трошки такий розгублений, він розуміє, що втрачає її, а що з цим робити, він не розуміє. І дивлячись на ці зображення, він знає ще й про те, що якщо розвинути ці стосунки, або якщо триматись за ці стосунки, то в майбутньому йому треба буде проробити один, два, три, чотири якісь теми болючі для нього, болючі для його серця. Тобто це якісь, ну, давнішні питання, які у нього, ну, давайте так, не питання, а просто давнішні якісь незакінчені, ну, теми, хочеться казати теми. Те, що він повинен був прожити до кінця, а він просто, от знаєте, як, ну, як заховався сам в себе. І ці теми, вони так і залишились в його житті. І тепер, живучи от далі своє життя, він стикається з, ти, з цими темами, а жінка ж про них не знає. Це його минуле, це там, де її тоді не було поряд з ним. Це може бути і з, навіть з дитинства тягнутись, бо тут є образи інших людей, і ті, ну, а ви знаєте, по кількості цих тем і люди стоять поряд з ним. Тобто це все, що він не пропрацював з тими людьми. І оті всі помилки він тягне і в спілкування з цією жінкою. Тож, ну, тут просто тут якась болюча тема, але ж оця жінка, вона її собі має, ну, як незаслуговано. Вона як, не те, щоб вона винна за всіх тих людей, а просто це те, як, Те, що їй нав'язано, що повинно було залишитись з тими людьми, а їй нав'язано, бо там же ж не вистачило сил пропрацювати, або бажання, або ще чогось. Далі дивимось. Ось тут хто іде і з чим. Ось тут мені жінка показана. І знаєте, так їй якось важко, так вона, вона зі своїми якимись ем, хвилюваннями йде, зі своєю втомою. Це може бути людина з вашої родини, може бути сусідка, може бути подруга, з якою просто от спіл... Тут навіть, знаєте, виглядає так, що людина може і почуває себе не дуже добре. Ну, тобто, це не те, що там якесь там вірусне, щось таке, знаєте, а там внутрішнє щось, тиск, ну, якісь такі от почуття, мігрень може бути, тут є вказівка і на мігрені. Тобто людина, яка прагне просто спілкування, от просто нестача спілкування. І буде розповідати про якихось людей, яких бачила останнім часом. Щось там про чоловіка якогось, який десь, як сусід поряд десь живе. Щось її там трошки, не те, щоб дуже вразило, але є що розповісти, вона так якісь висновки про цю людину зробила, про якихось людей взагалі знайомих між вами. Ну, знаєте ви, і вона знає. Питання про якогось іншого чоловіка з вашого життя буде ставити вам. Тобто це просто спілкування. Тепер ось тут хто до вас іде і з чим. Отут людину показано, але поки що не йде, вагається, готується. Зміни. Тут саме заради змін. І тут ем, ситуація, в якій, знаєте, от людина як наполовину розуміє ситуацію, а наполовину воно там такий туман, у нього здогадки якісь є, але або підтвердити їх треба, або спростувати. Поки що стоїть, вагається. Ну, тут не показано, скільки так простоїть, але ж, знаєте, і це і сміливості якоїсь треба людині набратись. Ага, от двієчка з'являється, тож це може бути там, ну, скажімо, там і на протязі двох, дві доби, і, а може навіть і тижні для когось знадобляться. Далі дивлюсь. Ось тут хто до вас іде і з чим.
Дуже така пряма, широка дорога, але дорога, яка страхами наповнена. Показаний мені чоловік, літера О, С, зараз, Р. Отут теж вагання якісь. Тут він як на роздоріжжі опинився. Він не знає, в який бік треба <laughs> звернути, що треба йому обрати. Ну, тут, тут такі, не те, щоб вагання, а тут намір є, але сумніви, поки що сумніви. Є одне зависле питання, яке він для себе поки що не може роз, ну, роздивитись. І показана мені жінка, у якої теж є питання до цього чоловіка. І теж, знаєте, от коли не знає, що обрати. Тут як чиясь, для когось навіть історія кохання, бо серце якесь таке переповнене, але таке, знаєте, важке серце. Важке, то тут це серце буде простягати чоловік. І знаєте, трошки тут затягнута ситуація. От коли він його протягує, це серце, жінка вже відвернулась. Це, як знаєте, от, ну, все треба робити вчасно. Виглядає так, що їй вже й не треба. Ось тут показаний мені знову ж таки чоловік, який буде вести розмову про якесь завершення. Це стосується перспектив, тобто, знаєте, ну як неможливість подальших перспектив. Я не бачу, як можна розвинути. Тут роздратована буде жінка. Така, знаєте, мені невисока жінка показана, пухкенька така. І чоловік поряд з нею, ну трошки, трошки, трошки вищий за неї, він мені показаний, <laughs> ну, ніби з чубом, знаєте, ото як козак, із вусами. І такий дуже, знаєте, хитрун такий. Він так аж одне око так прикрива і каже, і дивиться на її реакцію.
І тут в цій ситуації, я так розумію, ще й, ну, як син їх спільний є, бо стоїть так трошки осторонь, молодий, схожий і на чоловіка, і на жінку. Далі з питанням прийде чоловік, з'явиться. Угу. Теж так вагається людина, от саме і прийде з питанням, бо ви вмієте розгледіти та відповісти. З грошима якесь питаннячко буде вирішувати, більш на чоловіка схоже. Якісь зміни в людини йдуть в житті, ну і хочеться йому з грошима тут щось, щось розібратись, як до ладу привести, як прояснити якісь ситуації, саме грошові. Тепер з проясненнями чоловік, але не чекайте його швидко, бо щось він тут, от знаєте, коли людина от ніби вже і встав, ніби здебільшого показаний мені, що лежить, ніби вже і встав, ніби вже намагається там крок робити. Ні. Щось ще задумався, щось ще він собі там міркує, шукає якихось там прояснень, новин. Тобто з'явиться, але ж, ну, такої повної готовності поки що нема. Воно і виходить в перспективи. Тобто плани є з'явитись, щось прояснити, якусь там тему між вами, але не швидко. Так, ще мені показані чоловік та жінка. Чоловік тут напрямок буде вказувати. Це може бути така ситуація, що ви з кимсь спілкуючись, ви питаєте, і цей чоловік втручається. Ну, коли, знаєте, людина чує, що щось у вас там в розмові, ну, він знає, як відповісти. А людина, яку ви питаєте, ну, вагається. Тож втрутиться, допоможе. Так, дивіться, показана ситуація чоловік та жінка, і чоловік тут, він як оглядається, щось він промовляє до цієї жінки, як оглядається, як він виглядає от на фоні того, що він робить і каже. Бо йому обов'язково переможно хочеться виглядати, от що там коїться між людьми. Йому хочеться, щоб вся увага була прикута до нього, саме до нього. Бо в цієї жінки він знає, що є вибір, що вона Ну, знаєте, така, така, якою цікавляться чоловіки. Далі дивлюсь. Ось тут показаний чоловік, який заплутався. сімнадцяте число виглядає так, що от все почалось з сімнадцятого числа. Якась ситуація, яка от просто після неї все як поламалось, все посипалось. Це стосунки з жінкою, якась ситуація, яка йому спокою не дає, яка його просто, от знаєте, з сімнадцятого числа і донині просто от бентежить і дуже сильно. Це між ним і жінкою щось сталося. І до цього він вважає, що причетна ще й якась третя людина. Ну, тобто хтось, хто втрутився, хто між ними якусь, ну, так як воно мені тут виглядає, воно, знаєте, з одного боку, ніби якась, воно не те, що ворожнеча, воно виглядає як в якийсь момент люди просто от не зрозуміли, що відбувається, а й найголовніше, що вони не розібрались, тобто вони не поспілкувались між собою. Тут просто, знаєте, в кожного рот закритий, і кожен в цій ситуації от якось щось своє там вирішив і за своїми думками пішов далі. Пішов, пішла. Але ж от просто чоловік якось зараз, от він на очікуванні все ж таки, і він боїться, знаєте, коли людина боїться проявитись, бо е, вважає, що буде обов'язково погана новина. Він боїться почути від цієї жінки погану новину. А в неї питання не вирішене, вона нічого не може відповісти, вона не розуміє, що коїться. Далі дивимось. Хто із чим іде. По роботі, то хтось хитрун якийсь до вас іде чоловік, йому щось своє треба, щось, знаєте, людина взагалі-то не дуже приємна показана, бо все, що він робить, він з користю тільки для себе робить і використовує людей тільки так. Ну, тобто йому, якщо щось треба, то ховайся, не ховайся, поки не зробиш, нікуди не дінешся від мене. Так виглядає. То з чимсь щось йому знов ж таки від вас треба.
Людина з новиною прийде. Не бачу, чоловік то чи жінка. Хоча давайте, може, покажуть. Зараз я його трошки подряпаю. Жінка. Жінка, яка от принесе новину, але та новина її ще розглядати і розглядати, і там більше питань, ніж відповіді в тій, в тій новині. Жінка на літеру Ю, про сімейні якісь свої там гаразди або й не дуже гаразди буде розповідати, бо є хвилювання у неї про сім'ю. Або це ви на літеру Ю, і вона до вас прийде. Але там багато буде розмов про чоловіка. Тепер чоловік, який хоче повернутись до спілкування з кимсь з вас. Ви дуже зайнята людина, мені показані. Ви навіть, знаєте, як, от ви так собі малюєте, що було б легше, якби я з ним завершив чи завершила взагалі спілкування, що у вас так багато справ, що вам просто не до спілкування з цим чоловіком, але ж, ну, у нього бажання до вас повернутись. І зараз є про що побалакати. Тут є певні теми, які він би хотів з вами розкрити. І навіть, знаєте, це як накопичилось у нього всілякого там до розмови з вами. Ну, з'явиться, я так розумію, що... Але, дивіться, якщо собі загадували якісь строки, то це буде наприкінці вашого загаданого строку. Так, ну тут ніби все розповіла. Давайте що в блюдечку ще глянемо. Так. Ну, тут, тут дублюється трошки інформація, тут трошки оцей розгублений чоловік, він так і виходить тут. Йому хочеться з'явитися, але щось, знаєте, щось його як тормозить. Як роздуми поки що. І трієчка, три дні, або третє число, або третя година там, дня, наприклад. Воно, ну, ви різні у вас, по-різному воно буде, але знаєте як, він Тут, тут ви один одного вартуєте, ви знаєте, і ви хитрунка, і він хитрун, але ще, ще що цікаво. Ви так якось відчуваєте один одного, у вас такі якісь... Так, у мене там кіт лазить і щось зараз скине. Один до одного ви просто так і не проявляєтесь, тому що ви ж, ви ж знаєте, хто чим живе, хто що думає, хто що відчуває. У вас якесь очікування один одного. Ну, суто своїми справами все ж таки займаєтесь, але ж у нього щось вже таке є бажання поспілкуватись. І зробить, зробить, як вишукує слушний момент, отак виглядає. До когось з вас буде звертатись людина, приховуючи інформацію. Це, знаєте, якесь таке дивне трошки звернення. І як спочатку як вивчає ваш настрій. І залежно від того, яким буде ваш настрій на той момент, як буде спілкування відбуватись, там далі вже або розповість, або не розповість. Для когось прийде людина, приїде, автівка мені показана, приїде людина, балакаючи з вами про зміни, зростання якихось можливостей в людини. І для когось це, як знаєте, почуття якось зростають у людини. І тут просто, от, як знаєте, віч-на-віч спілкування і багато відповідей від, від вас буде чекати людина. Але ви щось тут як шахову партію розігруєте, ви не дуже поспішаєте так розкриватись перед людиною. І людина приховує на справжні свої глибокі почуття до вас. Тут, тут така теж трошки хитра ситуація. Не з вашого боку, ви просто віддзеркалюєте людину, а от людина трошки хитрує, бо не хоче поразки, боїться поразки. От так тут виглядає. Ну, для когось людина прийде, як, я так, так воно виглядає, якщо комусь там треба дерево спиляти, то от саме для цього людина прийде, буде роботу свою робити, за яку навіть, я так розумію, сплачуватись буде. Так, і ще один мені тут чоловік показаний.
Якась саме його справа, але потрібна ваша допомога. Так воно мені виглядає. Те, що, ну, щось від іншої людини буде зроблено, ну, як йому, але якось дивно, як через вас. Тобто, дивіться, як у нього був, було спілкування з людиною. Наприклад, це або людина через вас передає гроші, або перекидає гроші вам на картку, і ви передаєте. От якийсь такий конект тут іде. Угу. Все, на цьому закриваю філіжаночку, більш нічого не бачу тут. Всім дякую, хто подивився, і всім вам бажаю гарного дня і гарного настрою. І якнайкраще хай відбуваються ваші справи, як, якнайкращі люди хай до вас приходять. І просто хай все буде добре у вас і у вашої родини. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.